Доброго дня, мої маленькі друзі! Я знову рада вас вітати на музичному занятті. Сьогодні ми з вами вивчимо нову пісню. А називається вона «Ходить з пензликом осінь». Що таке пензлик? Правильно, це інструмент для малювання або розмальовування. Наша осінь буде ходити і щось малювати або розмальовувати. А що? Ви дізнаєтесь, коли прослухаєте пісню. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Я зараз буду співати нашу пісню «Ходить з пензликом осінь». Ходить з пензликом осінь, дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті. Осене мила, ти чарівниця, любу роботу твою дивиться. Осене мила, ти чарівниця, любу роботу твою дивиться. Світить скрізь позолота, грає вітер по нотах, в ніжній музиці тоне листя жовте, червоне. Осене мила, ти чарівниця, любу роботу твою дивиться. Осене мила, ти чарівниця, любу роботу твою дивиться. Ходить з пензликом осінь, дуже Сонечка просить, світить скрізь позолота, грає вітер по нотах. Осене мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Осене мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Ось така чудова у нас буде з вами пісня. Що розмальовувала осінь або малювала? Так, листочки, сонечка, промінці, позолоту. Для того, щоб все було красиве, гарне, золотисте, яскраве, по-осінньому. Правильно. Отже, повертаємося до нашої пісні. Ми сьогодні будемо вивчати лише куплет і приспів. Спочатку ми будемо вивчати слова до нашої пісні. Потім ми прослухаємо нашу пісню, але без слів, тільки музику. Далі ми прослухаємо мелодію. Потім будемо розучувати нашу мелодію. Потім ми будемо поєднувати мелодію і наші вивчені слова. І нарешті ми спробуємо заспівати нашу пісню без музичного супроводу, з музичним супроводом, але без акомпанементу, з музичним супроводом і з акомпанементом, і заспіваємо і в кінці її так, як я вам її показувала. Але спочатку, перш ніж ми почнемо вчити слова, давайте з вами пригадаємо, з чого складається взагалі пісня, з чого вона може складатися? Правильно, в неї може бути вступ, перший куплет, програш, приспів, може бути ще раз програш, може не бути, і ще куплет, і ще приспів, і закінчення. Так? Так, молодці. А що ж в нашій пісні є? З чого вона складається? Ви ж слухали уважно? Молодці. Тоді допомагайте. В нашій пісні «Ходить з пензликом осінь» є вступ, Є перший куплет, приспів, другий куплет, приспів, третій куплет, приспів. Між куплетами після приспіву у нас буде програш. Так. А в кінці, після третього куплету з приспівом, у нас буде закінчення. Так. Ось все дуже просто. Вступ, перший куплет, приспів, програш. Другий куплет, приспів, програш. Третій куплет, приспів, програш. Закінчення. Ось така у нас буде з вами чудова пісня. Що ж, починаємо з вами вивчати перший куплет. Ходить з пензликом осінь, дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті. Приспів. Осене, мила, мила, ти чарівниця, любо роботу твою подивиться. Отже, зараз я з вами буду вам казати буду по рядочку, а ви будете луною повторювати. Тобто спочатку я кажу рядочок, потім ви. Зрозуміли? Молодці! Сідайте зручно, будемо вчити слова першого куплету. Ходить з пензликом осінь. Дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті. Осене мила, ти чарівниця. Любо роботу твою подивиться. Молодці. Ось такий у нас буде ритм. І ми будемо починати із затакту. Ходить з пензликом осінь. Дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті. Осене мила, ти чарівниця, любо роботу подивиться. Осене мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Так, молодці, давайте пробуємо з бітом. Чуєте?
Ходить з пензликом осінь, дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті. Осене мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Осене мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Молодці! А зараз я буду лише промовляти без звуку слова, а ви мені будете озвучувати. Зрозуміли? Зрозуміло. Нібито самостійно, але не самостійно, але у вас все вийде, я знаю, ви найкращі. Ви молодці. Отже, приготувались. Я тільки артикулюю. Молодці, давайте ще разом зі мною. Ходить з пензликом осінь, дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті відразу. Осине мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Осине мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Молодці! У вас дуже чудово виходить, молодці. Отже, зараз ми слухаємо всю нашу пісню без слів, тільки музичний супровід. Сідайте, будь ласка, зручно і слухайте уважно.
Ось така чудова музика буде звучати до нашої пісні. Слова ми з вами вивчили. А зараз прослухайте мелодію першого куплету.
А тепер приспів. Зараз спробуємо поєднати мелодію і слова ще раз. Ходить з пензликом осінь, дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті. Пробуємо. Не забуваємо брати дихання. Ходить з пензликом осінь, дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті. І буде приспів. Осене, мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Двічі. Співаємо. Осене, мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. І ще раз дихання беремо. Осене, мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. З'єднаємо приспів і куплет. <clears throat> Ходить з пензликом осінь, дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті. Осене, мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Ще раз. Осене, мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Молодці. Давайте спробуємо з елементарним акомпанементом. Ходить пензликом осінь, дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті. Осене, мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Осене, мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Молодці. А тепер Заспівайте її самостійно. Я вам буду артикулювати лише, а ви повторюєте самостійно слова без акомпанементу, а потім з акомпанементом. Приготувались без акомпанементу, тільки мелодія і слова. Не забуваємо брати дихання. Молодці, давайте з акомпанементом. Молодці, діти! Співаємо перший куплет разом зі мною. І приспів теж співаємо. Ходить з пензликом осінь, дуже сонечка просить. Покладу я на листі промінці золотисті. Осине мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Осине мила, ти чарівниця, любо роботу твою дивиться. Молодці! Співайте перший куплет самостійно.
Молодці, малята! Ви дуже гарно заспівали перший куплет і приспів. А яку пісню ми сьогодні вчили? Так, правильно, ходить з пензликом осінь. А що в нашій пісні співається? Про що співається? Так, що ходила осінь, все навкруг позолотила, і все стоїть в позолоті, і промінці, і дерева, і все-все-все. Правильно, молодці. А з кількох куплетів складається наша пісня? Так, з трьох. А з яких частин складається? Що в нашій пісні є? Так, в нашій пісні є вступ, перший куплет, приспів, програш, другий куплет, приспів, програш, третій куплет, приспів, програш і закінчення. Молодці, діти! Ви дуже-дуже гарно знаєте, з чого складається наша пісня. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам, що ви були зі мною. Молодці, малята, і хлопчики, і дівчата. Ви дуже гарно сьогодні співали нашу прекрасну пісню «Ходить з пензликом осінь». На наступних музичних заняттях ми будемо продовжити вивчати нашу пісню. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей! Виключай.